Вітаю, друзі, ви не повірите. Йду на рибу на той ставок перший раз за зиму. Е, Йду, коротше, бачите, несу таке, щоб лунки просверлити. Домовився я з орендатором цього ставка. Він, він хоче, щоб там карася менше було, там його до хера, щоб я поставив сітку. І йому всю рибу віддав. Ти, а йти мені півгодини туди, там кілометра, мабуть, з три по дорозі. Ще мокро. Саме більше боюсь намочити ноги і заболіти. Але взявши два пакета, якщо буде глибокий сніг, надіну на ноги. Дякую, дойду, тоді включу вам ще. Коротше, друзі, ще йти кілометра два туди. А ось такий от сніг. Глибина десь сантиметрів двадцять, п'ятнадцять-двадцять. І я поки дойду туди, на льоду ще мокріше. Е, там поки ще годину з цією бризгалкою, е, з цією пилкою, буду весь мокрий і холодний. Е, так що я думав, тут прогорнута дорога, а тут ні. Якби цю дорогу прогорнули, там лишилось би йти, ну, двісті метрів по снігу. А так я ще не хочу ризикувати. Щось так темніє різко вже. Коротше, я вертаюсь. Передумав, підемо ми. Якщо ми вдвох підемо, щоб я не переживав, щоб мені хтось поміг, то, то цей, то підемо, піду поставлю цю сітку. А якщо я сам, я пізно йду, якби ще зранку вийшов. І буду в слідуючий раз йти, якісь чоботи треба вдягнути. У мене то їх немає, але може позичу в когось. На об'єкті живу. Бо ноги будуть мокрі там і тут. Позичу ті чоботи. І разом підемо, і не так страшно. Разом. І, і швидше, два рази швидше. Той то робить, той то і бігом. І поставимо вже не одну, а дві сітки. І ось такий в мене сьогодні облом получився. Ну нічого. Завтра буде день, буде пища. Дякую.